Всім добрий вечір. Ой, хочу віддихнути. Оце зараз скільки? 8:30, да? Оце так. Бачите, що на столі робиться?
9 уже.
Уже 9, а як у 8:30. З чого почнемо? Начнемо з хліба. Пішла у Лідл з Діаною. Каже, треба щось купити. А я пішов по машину в другу сторону. Ну, нам треба було зустрітися в Лідлі, там, потім до Ліди поїхати, там полочки їй повісити. Ну, коротше, це не важно. Оце важно, оце. Я ж приїхав, взяв машину, вони вже на касі стоять, що вони взяли? Діана собі взяла там, я не знаю, що вона собі взяла. Ну, наше оце ось, дивіться. Хліб. Оце чай, Ліптон. Я казав, возьми чаю хорошого, тільки не Ліптон. Хорошо. Оце одна пачка. Зато красиві пакетики.
А ти понюхай, як воно пахне.
Лимоном пахне.
Аби придратися. Ну це я для себе любимий.
А пий, киця, пий. Я ж не думав, що ти для себе, я думав, ти для мене. Так, ось о.
Для тебе оце за один злотий.
Ось о, за один злотий. Так було б штук три взяти.
Так по чому воно? 50, 500, 100 штук.
100 штук за одну злоту. Ви представте, що це таке? Це вже пообмітали, не то, що зметки по углам, це обмели вже і паутину всю. Оце тут.
Це кому любимому?
Це мені, напевно, да? Це ти купила. Молодець, молодець.
Я не знаю, це Діана вона вилазила.
Так, Діана, отож.
Каже, ось за один злоту, 95 грошиків.
Ой. То було колись чи в Тіктокі, чи де розказували, як оприділити людину, яка живе вже довго у Польщі. Одні кажуть, мова, туди-сюди. Ні, не мова. Ото яка, не, яка перестала гроші переводити із купонів на злоті. Потім що? Потім перестала купляти м'ясо у Бідрьонки. Тоже ото по 80 рублів чи по 80 злотих. Правильно?
Що 80?
Лопатка, ну, м'ясо, м'ясо.
8.
8, 8, 8 злотих.
80.
8 злотих, ви представте собі, кусок м'яса кілограмового. Ото якщо перестанемо купляти м'ясо у Бідрьонки, отакі чаї за злоту, це значить, ми прожили немале время у Польщі. А так, що ми ще мало прожили. Ми ще оце чай за злоту п'ємо. Я лично, ось о. Ні, подожди. І все. Ні, кофе ти купила.
Так я ще ж тобі чаю тут, ще один Ліптон, бо ти ним помахав, помахав.
О, оце.
Ну, це ж чорний Ліптон для сім'ї.
А це яке? Це для сім'ї.
Так він що, теж з добавками чи ні?
Ні.
Ну, це просто намальований такий. Так, спасибо тобі за все. А я ж тільки що поїхав, Ліді почіпляв.
І кофе ж тобі купила.
Да, і кофе, спасибо.
Я ж не п'ю кофе.
Да.
А він каже, не купляю, я чайку запарю.
Ну, да, ну, спасибо. Оце і все. Оце б я прийшов би з роботи і почав вечерять. Кусочок хліба і три чая. Три чая ще й кофе оце заварив би. Ні, міг би я то лаваш ото з'їсти. Так я поставив машину і зайшов у Бідрьонку ж зайшов. Тоже.
Бідронку.
А?
Бідронку.
У Бідронку, Бідрьон. У мене буде Бідрьонка. Так що я купив? Бананів дуже їдять домочадці банани.
Ой, ти скажи, що ви ніхто не їли банани, поки не почала їсти я. Тепер їдять вся сім'я і прям прилично.
Ну так що, ти будеш банани, а ми що будемо? Сухофрукти чи що? Чи дивитися будемо?
Я сьогодні думала, в нас раніше стільки вазочки всього було, а зараз і вазочку винесли.
І вазочку. Так, думаю, їсти ж треба щось. Ну це на закуску банани. Купив ковбаси, мільйонка. Мільйонка називається. 300 грам. За цілий день вже не балакаю. Так, купив вже давно хочу сільотки. То я брав маринована, вона краснувата. А це взяв така, як тільки не маринована. Як тут дуже багато все уксус додають.
По бокам буде селедка, а внутрі цибуля.
Ой. Ні, це не та, це не з Лідла. У Бідрюнки хороша. А я купив отаку, був у Лідлі, точно таку. Так оце по краям іде кусочки рибки, а всередині цибуля. Ну, цибуля по ціні сільотки. Хто в курсі, той понімає. Купив отаких палочок, дуже добрі. Намальовані оливки. Ну, оливки вони не замінять, ну десь там є таке.
А що це ти рішив такі купити?
Того, що ти вже таки полюбила, я тобі вирішив купити. Бо скажеш, ти собі рибки купив і ковбаски купив, а мені нічого не купив.
А мені тільки банани.
Печенька. Не було таких конфетиків. Це дуже хороші конфетики. Оце два до обід і два після обід. І їсти не хочеться до вечора. Молочні, от як стакан молока випив і все. Оце таке діло. Думаю, возьму помідорчиків, бо все нам мало.
Це в гамі виставили чи там у Бідронці?
Ні, в гамі оце. Ну, їх не виставив, ну були оце. Думаю, з сільодочкою добре буде? Добре. Ну, оце банани 7 злотих, ковбаса на 7 злотих. Оце не помниш, не буду я ці параграфи.
Ну, у пределах 7-8.
7 злотих. Оце 13 злотих. Оце 5 з копійками. Оці по 7 за кілограм, я не знаю, кіло.
Ти скажи, по 7 уже вони були 4,90.
9, 4,90.
То помідори. Та ти ж вчора не хотіла брати, вони по 9 були вчора. Ліма.
Ой, у Галі всі крутять, як циган сонцем.
Оце поставлять 4,99 пару днів. І ми вже знаємо, що вони, що по 5 рублів, і вже на ціну не дивляться, а вони на другий день поставлять по 10. А ми беремо і не дивимося на ціну, бо ну, по 5 були. Кофе не знаю по чому.
І я не знаю. Я віддала ото за три пачки чаю.
А, це якийсь це не. Ну, добре.
Отдала за три пачки чаю, за банку кофе 60 з чим-то, 70 злотих.
Да.
І за хліб. Хлібину купила, що Діана мене вчила різати. У нас хліб є.
Навчилася? Оце ж хорошо, це такий як батон.
Ну,
Тільки вдома ж його не поріжеш так, тоненько, хорошо.
хочеться другий раз їхньої випічки купити такого хліба хорошого, а порізати не вміє.
Да, вони там самі печуть і то, а не ріжуть, да. Так що це такі діла.
А це Діана навчила, так що тепер будете.
Ну і оце ж 9 часов, тепер треба полумисок супу з'їсти, як не півтора. І сільодочку. І лягать спать. Да? Ото таке. А, ще ж і молока пів літри там у мене є. За такими, хотів сказати, з паличками, з хлібчиком. Хотів взяти сюди до молока, думаю, та ні, не хватить в мене грошей. У мене було 40, а воно на 30.
Я купила армянський лаваш, намаж медом і налупися з молоком.
Такий ледачий став, уже й мазать не хочу. Оце якби вже було воно намазане, я з'їв би. Як ти намажеш, я з'їм.
Ні, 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 я не можу встати.
Своїми ручками золотими.
Сьогодні плохо мені.
А на лежечки, я тобі підставлю тумбочку туди. Що?
Щоб тільки мої руки намазати.
Щоб тільки. Ти навіть своїми руками, навіть і медом не треба. Ти так по лавашу проведи руками і так склади, і дай. І я з'їм, і з молочком буду аж присмакувати.
Як лікарство, да?
Да, лікарство це точно. Оце таке діло. Ну що, всім спокійної ночі. Не знаю, буде добавка завтра утром чи не буде.
Буде, бо ти мало.
От мене ні, я втічу в 6 часов на роботу. О, тому що в мене роботи не кошена трава вже 3 неділі. Треба косити траву. Сьогодні одне крило покосив, завтра їду на друге крило. Там у мене дуже багато роботи з утра до вечора. Так що я находюся за отією косаркою. Я робив у одного пана, так у нього хороша косарка. І все хороша, не буду казати, що пана. Так, во-первых, у нього так нажимаєш, там ще є рычажок, і вона їде сама і тебе ще тяне.
Їде сам.
А тут <laughs> треба пхнути. А тут місцевість гора, гора низ, гора низ. І оце, на низ то хорошо, тільки тормозиш. А наверх треба Пнуть трошки, ну нічого. Пищим, ну лізем, да, чи як ото бджоли пищать, ну лізуть з відром меду. Так і я оце з травою пищу, ну лізу. Ладненько, спокійної ночі. У нас 9, у вас 10. А між прочим, як, а ну, воно ось на зиму переведе Україна, а на літо не буде переводити. І в нас зрівняється время.
Та щось там
Ми переведемо, а вони не переведуть.
Гончаренко щось кричав, що в 3 часа люди будуть уставати.
Так раніше в 3 вставали, до 81-го, це почали переводити в якому? 81-му году зима-літо. О, а то ж було, я пам'ятаю, в школу ходив, на літніх канікулах підробляли старшокласники, скотарювали на фермі, коров пасли, коровам хвости крутили. О, і цей. Так у 3 часа розвиднялося, зараз у 4, а тоді в 3. А молоді ж у клуб поїхали гулять. О, 3 часа ще там танці чи ще щось, а воно вже розвидняється, а вже коров треба заганяти, щоб доярки доїли. А це таке діло. Було діло, да. Ладно, пока-пока. Буду я вечерять. Бо я можу.
Солов'я, як там баснями.
Да, солов'я баснями не кормлять, бо я можу пробалакати, то не балакаю, а то можу пробалакати до півночі. Оце таке діло. Ой, а спина болить. Ото намажеш мені лавашик і як вроде би поможе мені. Все, виключаюся.
Доброе утро, девочки. Всім доброго ранку. Розбіглись усі мої по роботам, а я варю манку. Варю на снідання. Сьогодні у нас буде манка отака. Підсолила, зовсім 3 ложечки чайних сахарку добавила і пачечку ванільки. Масла не буду додавати, бо добавила б трошечки масла, ну нема. Нема, закончилось у мене масло, дівчата. Сейчас з Богданом поснідаємо. Валік у нас сьогодні вихідний до 6, не вихідний, ну до 6 дома. А ми з Богданом зараз поснідаємо, уберемо після себе і підемо в Росман. У Вовика закончилась пена для бриття. Закончились у нього всякі духала. Так що підемо походимо, виберемо йому що-небудь по нашому вкусу. Те, що мені подобається для аромат. Мені нравится, те потім понравится йому, куди діватися.
Все, маночка наша готова. І, девочки, робить Ліда перев'язку. Зараз трошки повернемося. Робить Ліда перев'язку, до такої степені в мене шов болить оцей самий більший, що не можу. Не знаю, <laughs> чим воно кончиться. Ліда оце з утра помила я голову, а вона мені з утра трошки його лаком. Ви його тільки не опускайте, воно у вас, ну, важкі волоси. І каже, вони самі сядуть, нічого. А я не можу, як клоун оце ходю. Ой, так що у мене мучить? 25-го, 26 числа зробили операцію, вже на носу місяць, а шов не може зажити. Вже, блін, печінка всередині зажила, а шов не може зажити. Болить капець. Перед тим, як робити перев'язку, п'ю дві таблетки обезболюючих утром і вечором так же само. І вчора всунули мені опять туди якийсь дренаж, тому що тече щось, щось тече. Всунули дренаж і в п'ятницю опять іти. Так що після перев'язки якесь настроєння не очень. Ну, куди діватися? Ну, медсестра, чи доктор, і медсестра, хто роблять перев'язки, кажуть, нічого страшного, таке буває. Ну, буває, не буває, ну, блін, мені так страшно, місяць я вже за цим буває. Ті два, звісно, зняли маленькі, вони вже понаживали. Ой, господи. Все, девочки, буду я сипати. Хай остиває у мене гречка. Ну, от ви розумієте, яка, скільки ума, гречка хай остиває. Манка. Маночка хай остиває. Ми зараз з Богданом ріденьку зварила, не зварила густу. От таку, як я люблю. Не знаю, наскільки буде їсти її Богдан, бо я люблю ріденьку. Я насиплю тарілочку повну, і ми з ним удвох її з'їмо. Время ще, звісно, у нас 8 тільки, начало 9. Так що ще нам рано кудись виходить. Ми в 9 часов снідаємо обично, 9, начало 10. І зараз, поки остине, воно так і вийде. І підемо в Росман. Ну, я не знаю, чи я вам зніму в Росмані що-небудь, чи не зніму. Не люблю в магазинах знімати, то рогом дивляться, всі наблюдають. Так що я не дуже люблю. Я вже хіба додому прийду та дома вам покажу, що я купила. Все.
До встречи. Место встречи изменить нельзя. Мы на Круповке 40, бо Діанку ждали, принесла нам таблеток. Обезболивающие закончились. Тут дуже дорогі і слабенькі, їх треба пити по дві, а ми всі п'ємо. Діана нам принесла фанігану нашого українського. А сьогодні дівчинка чи завтра приїжджає з України і привезе нам фаніган упаковку, тоді вже будемо віддавати Діані. Так що ми зайшли в Росман, накупили Вовику всяких там безділушок, игрушок. Собі купила сережечки такі <laughs> для камери, бо золоті зняла, Ліда ніяк не віддасть. І будемо топати у Пепку. Хочу у Пепки подивитися Богданові які-небудь такі чисто домашні дешевенькі шортики, простенькі, легенькі. Так що, дівчатки, <clears throat> зустрітимося з вами вдома, бо Богданові вже надоїло гулять. Ми то там ждемо, то там ждемо, так що йдемо у Пепку. Вернулася. Вернулася додому <clears throat> і скоренько вам покажу розпаковочку. Богдан водив Пепки, як завжди. Щось у мене тут все не на місці. Вже переділася, бо в цьому легенько. Значить, дівчатки, 17 злотих це я в Пепки. Щас, минуточку. Хотіла шорти йому купити, не знайшла в Пепки шорти. А в другий магазин зайшли у Резерв, там взагалі дурдом, я не знаю, що це за магазин, для чого він существує. Ну просто одна непотріб і все, нічого не знайшли. А в Пепки зато купили дві футболочки Богданові. Простенькі, простенькі. Зато за дві футболочки і сміх, і гріх. Спереді отака чистенька, ззаді трошки щось написано. Дівчатки, 17 злотих. Це сміх. Я кажу, це смішно, їх ну просто гріх не взять. Новеньке, акуратненьке. І 17 злотих за дві футболочки. Аби були легенькі шортики, взагалі б не було їм ціни. Ну, прийде Ліда з роботи, може, сходимо туди вниз. Я забуваю ХБ, ХМ, коротше, все. Так. Діана фанігану нам півтори каже, було у мене три пачки. Так я, каже, півтори віддала Максиму, бо Максим пішов раніше на роботу. Я думала, що ви будете сидіти на лавочці, Максим вам отдасть. А півтори оставила, щоб я, якщо вдруг уже Максим зайде, вас не побачить, то тоді, каже, вже я вам і оце розділила. Спасибо, будемо лічитися. А Вовик мені все время. Ой, духи кончилися. У китайця він якийсь купляв там такі, як пробнички, дешеві, дешеві, по десятки. І купив два, і один іспользував, а другого нема, не може знайти, де воно.
Ну, зайди, купи, що тобі нравится, ну ти ж не без грошей, ну ти ж ходиш через. Ні, немає йому время, коротше. А в місті теж знаходимо, куди піти, ну не туди. А сьогодні я пішла і набрала дешевняка. Саме головне, йому треба була піна для бриття. Піну сказав брати Джилет именно. Так що, коли закажеш, що тоді проще простого вибирай. Купила піну. Вона стоїть, чек я не знаю, де я діла, дівчатки, 14 злотих. Я за оце все заплатила, що я зараз набрала, 130. 14 піна. А це брала по акції. Це після бриття. Плин по голенью. Голенью. 11 з копійками, 12 злотих, це ну дуже дешево після бриття. Не знаю, який йому вкус, він тільки лимонний не бери. Колись взяли Джилет лимонний, він мені так нравився, а йому надоїв. Ну, я не знаю. Класік написано. Коротше, узяла я йому отакий один. Я не один узяла, бо я як уже доберуся, так доберуся. А вдруг, думаю, цей не понравится, тоді що, опять? Отакий. Він обичний, закручується, не бризкає. Не... <laughs> Даю вам понюхать. Непогано пахне, мені нравится. А мені кажеться, що більше треба, щоб мені нравилось. Мені, якщо щось не нравится, то я кажу: "Викинь його". Він каже: "Я в машину заберу". Забери в машину або викинь, щоб я в хаті не чула запаха. Так що цей Брутал 11,99, 12 взяла. І взяла одна вода по голенью з кофеїна. Тоже 12. Бонд. Другий вкус, думаю, 12 злотих недорого, а вдруг йому щось не понравится, так хоч один із них буде понравившийся. <laughs> Ну, це по-другому пахне, але мені і той, і той нравится. Так що хай через день. Один день тим, один день тим. Хай тільки не отблагодарить мене. <laughs> А то все жалується, що я йому. А це купила за 70. Це такий, типа. Не знаю, не вичитаю нічого. Читаю, читаю. Була именно така баночка, що можна було бризнути. Вони там різні вкуси, ну бризнуть не можна було другим, а цим можна було бризнути. Я бризнула, аби не отвратительний отой другий раз ті, Ну, люди оті, які замотані в чорному ходять. В них такі стойкі одеколони, що просто пройдеш, аж задихаєшся. Я не люблю. Ну, може, це. Ой, це такий ніжний вообще. Ну, подивимося, що Вовик скаже. Ми йому виставимо це все і подивимось на його реакцію. Я скажу, хай зніме і хай покаже, що він про це думає. Все, девочки. І для себя любимой. Я не ношу біжутерію. Ось які. Не ношу. А це, ну, а хочеться, як зайду, так красиво в магазині стільки всього. Ну, сьогодні думаю. Ні, девочки, тут ще защіпка ззаду. Я сейчас його розшатувати не буду, Ліда прийде і поможе мені надіти. Зняли золоті, а вони дуже погано мені надіваються. В больниці зняли. А думаю, у мене це серебряна. Це Наташа подарила батькові на день рождения і цепочку, і хрестик. А він надів, шия худа, він худенький, і воно йому висить до пупа. Ні, каже, я не буду. А <laughs> на мої широкі плечі, на мою широку шию якраз оце хорошо. Бо я дужче люблю під золото, хоч і біжутерія, щоб жовтеньке було. Ну, так як цепочка така, думаю, сережки отакі. Це може для камери буде красиво, може мій волос, я б хотіла, хай би ще трошки одростало, ну обстригти треба кругом уха і чуть-чуть отут на затилку. То може під оці сережки буде. Ну, в общем, 23, 22,99, 23 злотих. Думаю, вже раз потеряю 23 злотих і буду красива. Длинні не люблю, <laughs> і вони, мабуть, на вухові як звиснуть, буде дуже длинно. Ну, в общем, буде мені длинно, буде Лідії коротко. Купила такі за 23 злотих. 22,99, 23. Все, девочки, опять відео перевершене, опять багато. Бачу, вже тут 7 минут ця розпаковка, нема на що глянуть. Все, девочки, миру, добра, тепла. Зустрінемось з вами обов'язково. І в Україні, і завтра в відеоролику. Так що бувайте, всього вам самого найкращого, гарного настрою. Не забувайте ставити лайки, писати обов'язково коментарі, бо цим ви допомагаєте розвивати канал, підтримуєте мене тим, щоб толкнули нас, щоб нас більше бачило. Давайте, дівчатка і хлопчики, друзі мої, всім бувайте, до зустрічі!